Як просто і легко зрозуміти своє покликання, з якими задатками ви народились і чим краще вам займатися для того, щоб ви досягли максимуму у цьому напрямку? Дуже просто. Слухайте до кінця. Перше. У кожної людини є три виміри. Це час, тіло і простір. Як це працює? Розказую. Е, згадайте, коли ви сидите на роботі, і цей час тягнеться дуже повільно, і ви дивитесь на цей годинник. А коли ви займаєтесь улюбленою справою, ви не зам... не помічаєте, як е, спливає час. Тобто пройшло десять хвилин, двадцять хвилин чи година, ви не розумієте. Оце значить втратити час. І це добре. Якщо ви за якоюсь справою втрачаєте час, значить це вже ви на півшляху до своєї цілі. Друге, тіло. Коли ви працюєте, чи може сидите на парах, може ви студент, ви відчуваєте, як у вас болить тіло, ви все відсиділи собі, і вам незручно, і ви так. Коли ви займаєтесь улюбленою справою, ви цього не відчуваєте. Тобто ви втрачаєте відчуття свого тіла. І третє – це простір. Коли ви намагаєтесь концентруватися на справі, яка вам не цікава, вас збиває з пантелику все. Як тікає годинник, як лаять собака, як дзвонить телефон, кожна смс-ка в телефоні. А коли ви займаєтесь улюбленою справою, простір на вас не впливає. І ось дивіться, якщо ви знайшли справу, якою ви можете займатися, не відчуваючи час, тіло і простір, знаєте, це ваше покликання, і саме в цьому напрямку ви можете досягти максимуму.